Хей, друзі, всім привіт! З вами КлейРей. Давненько я не грав на мапі України. Тому зараз повертаємось до життя. Приємного перегляду. Е, одразу в якомусь великому місті спавнимось. Схоже, що це Київ. Так, це Київ. Бульвар, Ен Ес Ка Олімпійський, ну так. Куди ми їдемо? На North-West, North-West, West, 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 Захід. Це оця вулиця, як вона називається? Шевченка, так? На захід їдемо. Так, давайте ще якісь зачіпки подивлюсь. Це універ Тараса Шевченка, так. Блін. Опа. Опа. Де воно все? Де воно все? Майдан Незалежності. Хрещатик. Хрещатик. Вокзал. Ну, в цьому районі десь має бути. Golden Gate. Так, Хрещатик. У нас ось Хрещатик. Хрещатик, підождіть. Олімпійська. А чому тут багато так трави на цьому Олімпійському? Чому я так бродив навколо нього? Ось Олімпійський. Ліворуч буде Олімпійський, то на південь Олімпійський ми їдемо. Десь так їдемо. Так, ось, о, Тараса Шевченка. Нарешті, нарешті я знайшов Тараса Шевченка. Е, право-ліво у нас що? Володимирська. Яка Володимирська? Володимирська вулиця, так. Так, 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 Тараса Шевченка, Володимирська. Де я заспавнився? Трошки нижче, так?
Я заспавнився. Дайте мені пам'ять. Я заспавнився десь тут, так? Е- Трошки далі, напевно. Коротше, заспавнився я тут. Заспавнився я тут. Це музей Тараса Шевченка виходить, так? Ну, давайте тикаємо. Guess. Боже, який я тупий, друзі. <laughs> Ну, я не орієнтуюся по Києву, насправді. Це в нас е, Київський інститут філології. Ну, добре, вибачте, я думав, це музей. <clears throat> Я ж читати ще не навчився. Пробачте мені, будь ласка. Так, це Металург Донецьк. Ніфіга собі, база Металургу Донецька? Що? Взагалі, який це рік? Десь під Донецьком, очевидно, так? Так, на південь, якщо їхати, е, скоріш за все, на південь від Донецька. Тут багато якихось естакад. Давайте спробуємо знайти. Угу, Ф К Металург, бачимо. Ми заспавнились прямо перед ним. Де та база Ф К Металург? Де, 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 де? Стоп. Металург. Ну все, поворотик. Начебто ми десь тут. О, у мене прям комп залагав п'ять тисяч очок. Ну, непогано, бачите. Цікаві пейзажі. Окей, ми спавнимось знову в якомусь селі. Як я люблю. Вивчаємо христия... Христия... християнську етику у школі. Добре, вивчаємо разом. Бібліотека. Воу-воу-воу-воу. Ну, блін, ну так не хочеться зараз їздити, шукати. Тут нічого немає взагалі. Он якийсь плакат, білборд. Так, ну ставок якийсь тут.
Камні, камінці. Е, такий червоний взагалі ґрунт. Може бути щось коло Кривого Рогу. В теорії. Житомир. Вулиця Вокзальна, двадцять три. Ми над Житомиром, виходить. Ху-ху-ху. Цікаво, де саме? Так, там начебто було перехрестя, так? Ми в Піщанці, напевно. Хоча ні, яка Піщанка? Ну, хоча так, у Піщанці. Сільська рада там буде при повороті наліво. Тут поворот направо. Мені здається, ми десь у Піщанці. Давайте тикнемо. Угу, ми навіть там. Черняхів. Ну, такий став тут дійсно величенький. Хух. Ну, було досить складно, я не знаю, я просидів десь півтори години, я все це шукав, шукав, блукав, блукав і нічого не знайшов. Тому пишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, багато лінків у описі, подивіться, може щось сподобається. Дякую за перегляд, усім до побачення.